Вітаю, друзі! Сьогодні 11 січня, з вами знову Валерій Клочок. Дуже короткий огляд вечірніх новин. Субота видалася трішки спокійнішою, друга половина дня, аніж то був ранок, тому що вранішній огляд був такий насиченим. Найголовнішою подією є візит представника Дональда Трампа з питань Росії та України до Парижу. Кіт Келлог прилетів таки до Європи. Для чого? Давайте зараз спробуємо з'ясувати. Інформація є, але вона, звісно, не повна і залишає за собою дуже багато запитань. Тому, будь ласка, підпишіться на канал, хто цього не зробив раніше, ви точно будете знати найгарячішу інформацію, так би мовити, з перших уст. Принаймні, я спробую її такою для вас робити. Також прошу вас долучитися до збору для придбання позашляховика для 66-ї бригади. Ми вже з вами зібрали перші 100 тисяч, вже маємо майже 105 тисяч гривень, потрібно 450, рухаємося дуже активно. Я вам за це говорю, як завжди, велике спасибі. Посилання на збір знайдете в описі під цим відео. Вкрай потрібні колеса хлопцям на фронт. Це безпосередньо, друзі, на фронт. Тому долучайтесь. 100, 500 гривень, 50. Все це буде дуже важливою допомогою. Отже, Кіт Келлог все ж таки прилетів до Європи, хоча говорив, що його тут не буде аж до інавгурації Дональда Трампа. Він мав прилетіти до України до 20 січня, але неочікувано візит свій він скасував. Принаймні це підтвердили навіть в Міністерстві закордонних справ України і сказали, що до інавгурації офіційної Дональда Трампа його представник не може прилетіти до України і про що спілкуватися. Ну і дійсно, якщо брати до уваги чинне законодавство Сполучених Штатів Америки, то такий візит суперечив би так званому закону Логана від 1799 року, який забороняє американським громадянам, що не наділені відповідними повноваженнями, вести переговори з іноземними офіційними посадовцями з питань, що становлять державний інтерес для США. Ну, якщо це не офіційні посадовці, то, в принципі, нічого страшного. І дійсно, Кіт Келлог приїхав сьогодні до Парижу, взяв участь у заході іранської опозиційної групи Національна рада опору Ірану. Це ж не офіційна влада Ірану. І виступив на цьому заході для того, щоб налагодити контакти саме з опозиціонерами Ірану, розвивати цей напрямок, аби все ж таки повернути Іран до демократії. Він, власне, під час цього заходу сказав, що світ повинен повернутися до політики максимального тиску на Іран, щоб перетворити його на більш демократичну країну. Цей тиск має бути не лише військовим, але й економічним та дипломатичним. Зараз, каже, є можливість змінити Іран на краще, але ця можливість, на його переконання, триватиме не вічно.
Тобто дуже мало часу нині у команди Дональда Трампа, і вони почали форсувати ці події ще до того моменту, поки він вступив на посаду. І також Келлог сказав, що ми повинні використати нинішню слабкість Ірану, ми повинні діяти. Справді, Іран суттєво ослаб на тлі невдач із Хезболою, Хамасом, ну і в Сирії в них зовсім все не склалося. І навіть інтереси Туреччини і Ірану до певної міри почали перетинатися. Не в хорошому сенсі для Тегерану. Але нас цікавить інше питання, чому ж Кіт Келлог не приїхав таки до України? Я розумію, що можна посилатися на закон Логана, але він міг би переговорити, наприклад, із нашими представниками десь нейтрально, можливо, навіть у Відні, в аеропорту. І я не виключаю цього. Журналістам, принаймні, під час цього заходу не вдалося дізнатися, чи використає Келлог цей візит, наприклад, для зустрічі з французькими посадовцями і обговорити там Україну. Принаймні, Дональд Трамп, який ще не набув повноважень, не так давно був у Парижі і зустрічався із президентом Франції, і в тому числі з президентом України Володимиром Зеленським. І ніяк закон Логана не став на заваді цьому. Тому все це можна зробити, все це можна організовувати. І ніякого б засудження, наприклад, з боку світової спільноти чи Білого дому він точно не мав би. Я маю на увазі Кіт Келлог, аби зустрівся із представниками української влади для того, щоб з'ясувати те, як, коли і яким чином можна і необхідно припинити російсько-українську війну. Тому я не виключаю, друзі, ще раз, що візит його до Європи якраз і мав на меті зустріч, в тому числі з представниками України, про що, я думаю, ми дізнаємося трішки згодом. Втім, візит, як на мене, дуже інтригуючий. Це означає, що команда Трампа не чекає 20 січня, що вона активно діє, і вона дійсно зараз налагоджує контакти по різних напрямках світової геополітики. Інколи такі заяви, які лунають від Дональда Трампа, вони не дуже приємні, не те, що неприємні, вони загрозливі для світової стабільності, але я зараз це вам говорю як констатацію того факту, що Трамп уже фактично займається державними справами, хоча ще не повноцінний президент Сполучених Штатів Америки. Зроблю невеличкий відступ від подій, які сьогодні відбувалися на Росії. Ви знаєте, що ми взяли в полон двох північно-корейських солдатів, точніше, це зробили Збройні Сили України, говорю, ми, Україна, і на цю подію відреагували на Росії Симонян. Ви добре знаєте цю пропагандистку, сказала, що Збройні Сили України увірвалися на територію Курської області і викрали двох північно-корейських солдатів, і тепер будуть розповідати усьому світу, що Північна Корея воює на боці Росії.
Ну, як на мене, крінж крінжатиною, нічого іншого очікувати від пропагандистів російських і не варто було. Все ж таки вони на це відрефлексували. Мені цікаво, як вони будуть рефлексувати на масовані атаки безпілотниками, які здійснюють невідомі добрі безпілотники. Навіть і сьогодні у російському Татарстані невідомі добрі безпілотники, ймовірно, поки що ми робимо припущення, влучили в нафтопереробний завод «Танеко». Це дуже величезний нафтопереробний завод, один із найбільших у Росії. Він має потужність переробки понад 16 мільйонів тонн нафти на рік. Відстань від фронту до цього заводу складає 1000 кілометрів. І навіть відбувалась там евакуація на цьому НПЗ, що мені засвідчує про ефективне втручання добрих безпілотників у виробничий процес цього НПЗ, який, звісно, забезпечує паливом і військові підрозділи Російської Федерації, які воюють проти України, ну і саму Російську Федерацію. Зараз активно, певне, Служба безпеки України, Головне управління розвідки відпрацьовують саме такі цілі. Я вам вранці розповідав про наслідки прильоту по Енгельсу, по ємностях із паливом, дуже цінним і дефіцитним для стратегічних бомбардувальників, які запускають по нас ракети. Давайте, друзі, тепер повернемося знову до міжнародної геополітики, тому що вона, як на мене, є визначальною. Ви мені, звісно, пишете про те, що я мало говорю про внутрішню політику, ймовірно, так воно виглядає. За це я не забуваю, обов'язково буду звертати на це більше уваги, обіцяю вам, але все ж таки наголошу на тому, що сьогодні міжнародна карта буде визначати нашу з вами дорожню карту. І варто розуміти, що відбувається для того, щоб орієнтувати і вас, і українську владу, яка, повірте, слухає наші з вами відео однозначно, аби ухвалювати ефективні рішення для збереження України. Сьогодні колишній прем'єр-міністр Британії Борис Джонсон зробив заяву дуже і дуже цікаву. Він не вважає за можливе досягнути довгострокового миру в Україні без надання нашій державі членства у Північно-Атлантичному альянсі. І розповів, звертаючись до Путіна, що він не може відновлювати імперію. Імперії російської нема, вона зникла. Естонія, Латвія, Литва більше не є частиною Російської імперії. Те саме стосується України, наголосив Джонсон, і назвав його й**тим ідіотом. Так, цього разу Борис Джонсон також вдався до нецензурщини, яка стає популярною на тлі нещодавніх коментарів Зеленського, та раніше і Путін вдавався до таких слів нецензурних. Як бачите, міжнародна політика чим далі, тим більше набуває нових традицій, які, як на мене, навряд чи й допоможуть. Допоможе справді сила зброї. І Борис Джонсон в цій частині абсолютно слушно зауважує, що Україна має бути членом НАТО. Але є, друзі, один нюанс.
Я сьогодні, коли писав пост у себе в Facebook стосовно цього коментара Бориса Джонсона, у себе під ним побачив коментар про те, що Борис Джонсон то підтримує Трампа. Дійсно, Борис Джонсон підтримує Трампа, але Трамп не підтримує членство України в НАТО. Зараз Борис Джонсон, ймовірніше за все, публічно лобіює інтерес України і просуває пронатівський наратив. Але, як він сам говорить, дуже мало сьогодні йде дискусій публічних і непублічних стосовно членства України в Північно-Атлантичному альянсу. Чи вдасться Борису Джонсону переконати Трампа змінити свою позицію по відношенню до НАТО? Не думаю. Трамп дуже і дуже цинічна людина, особливо на посаді президента США, який буде рахувати в першу чергу гроші платників податків американців, а не європейців. Для нього важливо зберегти якнайбільше цих грошей у бюджеті США, а не в бюджеті Європи. Але те, що Борис Джонсон долучається до такої дискусії публічно, як на мене, це дуже і дуже добре. Своєю чергою, лідерка ультраправої партії «Альтернатива для Німеччини» Аліса Вайдель сьогодні зробила також резонансну заяву і сказала, якщо вона прийде до влади, буде канцлером Німеччини, вона відновить роботу газопроводу «Північний потік» і постачатиме російський газ до Європи. Ця заява є небезпечною, хоча я абсолютно свідомо вам можу сказати, що Аліса Вайдель не буде в найближчий рік, 2, 3, 5 канцлером Німеччини, а далі хто зна, можливо, і раніше стане ним, оскільки альтернатива для Німеччини сьогодні йде на другому місці на виборах до Бундестагу у цій країні, що є свідченням популярності ультраправих течій не лише в Німеччині, а й у всій Європі. Тим паче, Алісу Вайдель і взагалі альтернативу для Німеччини активно підтримує Ілон Маск. Ви вже це добре знаєте, і сьогодні він знову висловив підтримку цій партії. Він поділився прямою трансляцією партійної конференції у своєму аккаунті в мережі X. На нього в мережі X, на Ілона Маска, підписані 212 мільйонів осіб по всьому світу. Тому це дуже серйозна піар-акція, підтримка, очевидна, і це додає серйозної ваги цій партії в Німеччині. І це, звісно, що як не втручання у внутрішній політичний процес мільярдером зі Сполучених Штатів Америки. Відповідну оцінку правоохоронні органи вже надають у цій країні діям Ілона Маска. Розуміючи таку риторику, європейці стурбовані тим, якою ж буде їхня подальша доля. Навіть уже затверджений на посаду кандидата на посаду канцлера Німеччини Олаф Шольц від соціал-демократів Німеччини говорить про те, що майбутні 4 роки для Європи будуть дуже і дуже тривожними, тому що політика США абсолютно буде відмінною від політики ту, яку провадив Джозеф Байден попередні 4 роки.
Розуміються і інші лідери країн. До прикладу, заяви Дональда Трампа про те, що він хоче купити Гренландію, знаходять відгук в головах і діях керівників країни, в тому числі і Данії. Данія надіслала команді новообраного президента США Дональда Трампа приватні повідомлення, в яких висловила готовність обговорити посилення безпеки в Гренландії або збільшення військової присутності США на острові. Справа в тому, що між Данією і США підписаний договір про співпрацю у військовій сфері, що у 1951 році, і Сполучені Штати Америки мають на цьому острові свої військові бази, і вони можуть легко домовитися про розширення американського контингенту. Але чи це влаштовує Трампа? Я, чесно кажучи, сумніваюся, тому що він хоче все і відразу. Ну, Трамп такий по натурі, і це, звісно, може призвести до певної дестабілізації в світі та вже призводить. Російські блогери пишуть про те, що Гренландія, яка заявила про свою автономність і сказала, що вона не хоче бути ні в складі Данії, ні хоче бути ні в складі Сполучених Штатів Америки, вона хоче бути самостійною державою. Вони це використовують як натяк на те, а чому тоді, до прикладу, так звані ЛНР і ДНР не можуть бути самостійними, чи Крим той же самий. Так, вони сьогодні фактично, користаючись заявами Трампа, перекладають з хворої голови на здорову і в такий спосіб розповідають усьому світові, що провели дуже прозорий, незаангажований і без автоматів референдум у Криму, ну а пізніше в 4 областях України. Тому ці області, на їх думку, мають повне право на своє самовизначення, що є повною дурнею. Тому Шольц правий, коли говорить про те, що наступні 4 роки будуть вкрай небезпечними для всього світу. Я вам у ранішньому відео також розповідав про інтерв'ю Марка Цукерберга, який говорив про те, що адміністрація Джозефа Байдена тиснула на нього, коли вони публікували інформацію, що стосувалася COVID-19. І інші речі він говорив, ну фактично сказав, що змінюють алгоритм цензурування постів у Facebook. На це відреагував Джозеф Байден і назвав ганебним рішення Мети відмовитися від перевірки фактів у соцмережах. Президент Джозеф Байден розкритикував це рішення і говорить, що так неправильно робити, тому що все-таки потрібно перевіряти на достовірність ту інформацію, яка публікується в усіх соцмережах. Тут я, чесно кажучи, підтримую Байдена, тому що фейкових повідомлень чим далі, тим буде більше. Але направду алгоритми Мети і Фейсбуку були дуже жорсткі. Бо часто густо ми помічали, коли абсолютно безобідний пост зникав, бо це чомусь не подобалося Фейсбуку. Всі ці нинішні зараз Повідомлення, новини, тенденції, тренди вказують справді на серйозну зміну міжнародної політики. Вона дійсно перебуває в кризовому стані, але хотілося б, звісно, щоб ці проблеми були вирішені в цивілізаційний спосіб. Але чи так буде? Навряд чи. Друзі, на цю хвилину всі новини, які вам хотів повідомити, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям, обов'язково долучіться до збору, який ми проводимо для 66-ї на позашляховик. Посилання на збір знайдете в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!